Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні у мене експедиція в Кельменецький район. Кельменецький район Чернівецької області, Кельменеччина. Зараз це Дністровський район Чернівецької області. І в цій експедиції я натрапив на старе кладовище. Експедиція не проста, а історично-археологічна. І натрапив на кладовище. Кладовище 19 століття. Кладовище цікаве тим, що, по-перше, воно доглянуто. У нас дуже мало залишилося старих кладовищ. В більшості вони знищені або зарослі. А тут подивіться. Пам'ятники досить цікаві, але кладовище початок 20 століття. Кінець 19-го, початок 20 століття. Ось такий подвійний хрест я бачив вперше. От я йду по кладовищу і показую вам пам'ятники. Усі хрести 1903, 1908. Це початок 20 століття. Що цікаво, що місцева громада доглядає кладовище. Сьогодні я трошки проїхався по Кельменеччині, усі старі кладовища зарослі і фактично знищені. А це кладовище досить цікаве, і сюди можна приводити навіть людей на екскурсії. Є декілька хрестів, які мають більше метр 80. Що характерно, немає ні одного масонського хреста. Себто я на Сокирянщині відзнімав масонські кладовища і хрести масонів в Сокирянах, в Ломачинцях, а тут масонських хрестів немає. Ось досить цікаве кладовище з точки зору історії. Є декілька лежачих хрестів. Будь ласка.
Здесь почивает раба Мария Покоїл. 1900 рік. Початок 20 століття. На превеликий жаль, у нас історія. На превеликий жаль, у нас історія, українська історія, підкреслюю, в Дністровському районі та й по всій Чернівецькій області практично не вивчається. Вона і раніше практично не вивчалась, підкреслюю, українська історія практично не вивчалася, хіба окремі ентузіасти. А зараз, під час війни, працюю тільки я. І наостанок ми пройдемо до самого цікавого пам'ятника. Я завжди намагався пройти і знайти цікаві пам'ятники надгробні. А цей самий цікавий. Подивіться. 1,85 м. Ісус Христос, німб розп'ятий. Ісус Христос розп'ятий на хресті. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Кельменеччина, Старе кладовище. Підписуйтесь на канал, дякую. До нової зустрічі.